Нарешті дійшла до саду, де росли золоті яблучка. Одне висіло низько, і вона змогла його вкусити. Далі побачила криницю, нахилилася до води, стала пити, і раптом її руки відновилися, бо вода в криниці була цілющою. Так сталося, що в той час повз тієї яблуні їхав молодий королевич. Глянув, що нема одного яблучка, та й питається, а хто це золоте яблучко відірвав? Дівчина, почувши це, вийшла з-за дерева та й каже, я взяла яблучко. Він побачив дівчину і запитав, хто вона. Вона розказує свою історію, а він на неї дивиться, що така вона добра, така гарна, що як до саду вступила, то й сад сяйвом осяяла. Закохався королевич та й запропонував дівчині стати його дружиною. Відіграли весілля та й живуть. Минув рік. Королевич поїхав у далекі краї, а його жінка сама лишилася та народила йому сина, ясноокого, ще й на лобі в нього зоря сяє. Написала вона листа королевичу та й послала з тим листом посланця. А так сталося, що той посланець став на дорозі ночувати та й заїхав саме в хату до брата.